Ровесники незалежності. Ми продовжуємо серію матеріалів про хлопців та дівчат, які народилися у рік проголошення незалежності України.
двадцятип'ятирічний Ігор Маслига – співробітник патрульної поліції. День незалежності хлопець відзначатиме на роботі, патрулюючи рідне місто.
День Незалежності для мене дуже важливий праздник. Це праздник, так сказати, день народження моєї держави. Вона росла, так сказати, разом зі мною, кріпилася. Багато людей, багато поколінь боролися за те, щоб здобути незалежність, наші предки. Ми її ну, здобули все ж. Ми потріб... Нам потрібно це цінувати і зберегти. Від зовнішніх загроз, так і від внутрішніх.
Будівельник з вищою освітою обрав роботу поліцейського через те, що прагнув допомагати людям. І тепер, коли вони дякують за це, певен, зробив правильний вибір. Ігор вважає, що кожен українець своїми справами наближає державу до Європи.
Хочу бачити країну розвиваючою, сильною, міцною, щоб люди в цій країні були щасливими, були впевнені в завтрашньому дні, щоб все у нас було добре. Ми йдемо в Європу, я сподіваюся, що незабаром ми там будемо. Кожна людина має, ну, що, щось докласти до цього, щоб ми наблизились до Європи. Навіть те ж саме, що людина через пішохідний переход повинна переходити, а не бігати через дорогу, як у нас це прийнято.
До Європи наближає Україну і гравець національної збірної України з бейсболу Дмитро Лімаренко. Своїми спортивними досягненнями і перемогами він прославляє нашу країну на світовій арені.
Мы всегда представляем страну, то есть независимо, то есть наши тренера, вы представляете страну, вы не представляете ни себя, ни клуб, вы представляете здесь страну, потому что имидж нашей команды это ассоциируется у людей с страной, то есть как в стране там развита, как культура, насколько культурные люди. То есть мы вот были в этом году во Франции, в том году были в Голландии, в Роттердаме. То есть люди к нам подходят: "Ой, Украина, Украина", они как бы рады, спрашивают у нас, ну, за наши, которые плохие моменты, то есть там война, то есть там экономические, ну, что как бы люди, ну, они понимают, что у нас как бы не так жить, как в Европе.
Як перспективний спортсмен і тренер Дмитро мав пропозиції роботи за кордоном, однак як справжній патріот не уявляє себе без України, прищеплює любов до неї і своїм підопічним.
Своим деткам я заставляю их, чтобы они любили страну, ну, то есть они там, э, что они украинцы, что это мы сильная нация, что мы прогрессивные, что мы сильные, мы сильные единством. Ну, вот многие страны другие, которые приезжают на соревнования, детские, там, взрослые, они все, вот все говорят, как бы украинцы, они в чем сильны? В том, что они едины. Вот мы как один механизм работаем, мы все вместе. По, по один, ну, когда мы каждый в разном углу, ну, нас легче победить и все. А вот когда мы вместе, я своих деток, мы всегда за- заставляем, мы одна команда, мы одно целое.
На долю Ігоря та Дмитра, як і усіх двадцятип'ятирічних молодих українців, випало і введення З Н О, і перехід вишів на болонську систему освіти та багато іншого нового, що з'явилося вперше в молодій незалежній Україні за останні чверть століття. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.